Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 39-й випуск новин. Нарешті наближається банер Аякі та Шенхе, який я давно чекаю і буду обов'язково крутити як Сігну Шенхе, так і її саму. І так, це не єдина новина на цей тиждень. Ще поговоримо про поточний та найближчі івенти, а також дещо розглянемо навички нової четвірки Міки. Тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Перш ніж перейдемо до новин, хотів вам дещо сказати. Точніше, запросити до запису круточок, які я планую провести у день виходу банеру, ввечері, після 20-ї години. Запис буде відбуватись під час стріму у Discord Genshin Impact UA. Посилання на нього є в описі до кожного відео. А бажаючих прошу писати мені особисті повідомлення. Знайти мене в групі Genshin Impact дуже легко, я там майже завжди онлайн. А тепер до новин. Розпочався event «Вібруючі кристали». Це бойова PvE подія, яка вже була у грі, коли вийшло доповнення розлому. Подія дуже проста у проходженні, не вимагає якихось особливих знань і дарує непогані винагороди. Геймплейно ви збираєте дві пачки, обираєте підсилення для них та проходите кімнати на час. Ціль – набрати щонайменше 2000 балів, щоб отримати всі винагороди за кімнату. Також анонсували на наступний тиждень подію «Грибний Механікус». Грибний театр Механікус – це повторна подія, яка розпочнеться 23 березня, тобто у четвер. Хто не в курсі, це міні-гра в жанрі Tower of Defense, де головною задачею є перемогти всіх мобів за допомогою розташування бойових веж. Тільки в нашому випадку вони матимуть вигляд пліснявиків із Sumeru. Тепер до банерів. Нових п'ятизіркових персонажів у другій половині оновлення чекати не доведеться. На цей раз нам будуть доступні Камісато Аяка та пані Шеньхе. До речі, це, якщо я не помиляюсь, перший реран Шеньхе після її релізу. По збройному банеру теж все очевидно. Сігна Аяки та Сігна Шеньхе. І тут варто додати, що Сігна Аяки – це дуже гарна зброя, що гарно проявляє себе в руцях у багатьох персонажів. Тому рекомендую звернути на нього увагу, бо цей меч дійсно вартий витрачених на нього круточок. Тепер, перш ніж перейти до останньої новини, хочу нагадати, що зараз є можливість підтримати випуски вашими донатами. Вони будуть дуже і дуже доречні, так як допоможуть покращити якість відео. Дякую.
Стосовно банерів, також буде новий герой Міка, рідкістю в 4 зірки, про якого, як зазвичай, зараз і поговоримо дещо детальніше. Міку дещо коротенько нам показали розробники. Розповіли його лор, показали таланти та зазначили роль. Міка – це персонаж підтримки. Основною задачею героя є відновлення здоров'я та додаткові бонуси до швидкості атаки. Тепер коротенько пройдемося по самим навичкам. Звичайна атака до 5 ударів списом та арбалетом. Тут нічого незвичного, крім вбудованих пострілів з арбалету, що робить його мувсет доволі таки унікальним. Холд атака. Нічого незвичного, посилена атака з використанням витривалості. Мувсет стандартний для багатьох списовиків. Елементальна навичка має два режими. Швидке натиснення уражає одного супротивника кріошкодою. Холдаж дає змогу прицілитись у супротивника, і після пострілу з'являється сигнал льодяної зірки і автоматично уражає до трьох супротивників кріошкодою. Обидва види використаної навички надають союзникам бонус до швидкості атаки. Вибух стихій відновлює загону ХП, величина відновлення залежить від максимального ХП Міки. Також вибух стихій наділяє союзників статусом орлиного пера. Цей статус дає змогу активному персонажу відновити власне ХП, але тільки один раз за короткий проміжок часу. Також у Міки дуже важлива пасивна навичка. Важлива вона тим, що додатково буде надавати бонус до фізичної шкоди у розмірі 10% за кожного ураженого супротивника, чи до 10%. Поки що опис доволі таки розмитий, тому тут треба буде потестувати у самій грі. Ну там ми побачимо в цілому. Отак, коротенько пройшли по навичкам майбутньої новинки. А на цьому у нас, на жаль, все. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Тим паче, що на цьому тижні буде додатковий запис, можливо, навіть не з одним глядачем. Тож всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!